Чи знайома вам ситуація, коли ви постійно щось плануєте, але не робите, щось вчите, але не використовуєте ці знання? Насправді ця проблема є дуже поширеною. Всім привіт! Я Аня, і сьогодні відео на тему, як перестати відкладати своє життя на потім і нарешті почати діяти. Особисто для мене це велика проблема була, іноді повертається, адже я людина, яка постійно щось планує, щось вчить, щось намагається зробити, але коли діло доходить до реалізації, знаходяться тисячі причин, чому я маю зробити це потім. Не на часі, колись буде кращий момент, але насправді, коли до вас приходить ідея або якийсь план, він приходить для вас лише для того, щоб ви його реалізували. В цьому відео я б хотіла розповісти про свій погляд на це, запропонувати можливі теорії, чому саме так відбувається у вас, і запропонувати можливі варіанти вирішення цих проблем. Перша і найбанальніша причина, яка може бути, це те, що ваші бажання насправді не ваші бажання. Вони нав'язані оточенням, не знаю, суспільством. Ви бачите, що всі цього хочуть, тому, відповідно, ви хочете, як всі, ви хочете теж цього. Хоча насправді ці бажання можуть зовсім не відповідати вашим мріям, вашим цілям справжнім. І те, що ви от бажаєте, як ви бажаєте правильно, насправді може бути абсолютно неправильно саме для вас. Тому це все дуже індивідуально. Важлива деталь, коли ми кажемо «мені нав'язали» і коли ми кажемо «я дозволила, щоб мені нав'язали». Тобто, коли ви берете відповідальність за своє життя, ви самі його створюєте. От і все. Коли ви займаєте позицію жертви, от мені нав'язали, ой, я не винна, це всі інші такі погані. Ну, тобто, відповідно, у вас немає ніяких прав на те, щоб його творити і створювати. Найкраще, що ви можете зробити, якщо ви виявили таке питання у себе, це почати вивчати себе. Почніть розмовляти з собою, почніть задумуватися, що вам подобалося в дитинстві, почніть думати про те, а що вам подобається зараз. Можливо, це якісь мінімальні речі, наприклад, смак м'ятної жувачки, або рожевий колір, або чорний колір, будь-що. Я пропоную написати два списки. Один список речей, які вам подобаються, знову ж таки, мінімальні, максимальні речі, все, що вам спадає на думку, коли ви думаєте про те, що вам подобається і що вам приносить задоволення. І наступний список такий самий, але речі, які вам не подобаються. Це маленький крок для того, щоб досягти великої цілі, цілі дізнатися про себе і створити власні бажання. Як же зрозуміти, що це бажання не ваше, а воно нав'язане, воно чиєсь, ви десь його взяли, воно не прийшло від вас. Коли ви ставите собі якісь бажання, якусь ціль, яка не ваша, не відповідає вашим мріям, бажанням, але ви цього не розумієте.
Подумайте, а якщо у вас немає мотивації до дії, якщо це не необхідність, якщо у вас немає мотивації до дії, відповідно, ця дія вам не потрібна. Адже ви не розумієте, для чого ви це робите, ви не розумієте, навіщо вам це, який результат воно дасть і який сенс взагалі цим займатися. Тобто ви собі чесно не можете відповісти. Наприклад, ви поставили собі за ціль вивчити китайську, але ви не розумієте, навіщо вам китайська. Ну, тобто, відповідно, ніякої мотивації її вчити у вас не буде. Детальніше про цілі можете переглянути моє минуле або позаминуле відео, де я розповідала конкретно, як цілі ставити, як їх досягати, як про них думати, але дійсно важливо, щоб ці цілі були ваші. Наступна причина, чому ви можете відкладати плани, відкладати своє життя і не діяти, це те, що ви живете в страсі. Чому ви можете жити в страсі? По-перше, можливо, всі в вашому оточенні живуть в страсі. В такому випадку найкращим рішенням буде оточити себе максимально людьми, які щось роблять, які кайфують, які борються зі своїми страхами і саме йдуть туди. Насправді, от якщо ми сприймаємо страх як щось паралізуюче, так і буде відбуватися. Але якщо ми сприймаємо страх як орієнтир, от, наприклад, дуже класна книга, я її рекомендувала, «Йди туди, де страшно, саме там ти знайдеш силу». От якщо взяти в своє життя цей принцип і сприймати страх як орієнтир, що саме туди мені треба, саме зараз я повинна це зробити, адже я це боюсь, і саме це не дозволяє мені реалізовуватися і жити на повну потужність. Найлегший спосіб позбутися страху – просто йти в нього і робити це. Адже страхи дійсно, ну тобто вони дуже легко паралізують наше життя. Ми себе обмежуємо, не робимо чогось, можливо, що хочемо, але боїмося, але насправді це все в голові. Ну, якщо це не щось таке, наприклад, ви боїтеся вбити людину, зрозуміло, що не треба вбивати людей. Але якщо ви боїтеся висоти, але мрієте, там, не знаю, стрибнути з парашута, хоча навряд чи. Ну, просто зрозумійте, що от коли ви йдете в свої страхи, ви розвиваєтесь надзвичайно сильно, адже ви забираєте оці обмеження, які ви самі ж наклали на своє життя. Важливе усвідомлення, яке я зрозуміла доволі нещодавно, адже у мене була така штука, що я постійно щось вивчала, це мені треба, це мені треба, це мені треба знати, але я ніколи не використовувала ці знання. Тим самим я обмежувала свій ресурс, потенціал на розвиток або на заняття якимись справами, які я дійсно вважаю потрібними, через те, що я якби засмічувала свій мозок. Отримані, але не використані знання нас руйнують, абсолютно точно руйнують, адже ви не даєте змогу знанням, які вам потрібні, реалізуватися на повну силу. Тому ви знову ж таки обмежуєте своє життя, обмежуєте свій потенціал для розвитку, росту і просто занять, які вам подобаються, адже ви забиваєте свою голову чимось непотрібним, от абсолютно непотрібним. Зараз, коли ми в такому дуже суспільному коконі, ми постійно цікавимося якимись скандалами, життями інших людей, які абсолютно нам не потрібні. Там у когось якийсь випадок стався, це розкрутили на весь інтернет, всі це говорять. Але знову ж таки, коли ви говорите про життя інших людей, ви не даєте собі більше думати про своє власне життя. І, відповідно, коли ви не думаєте про своє власне життя, ви живете чиїмось іншим життям. Це дуже негативно впливає на вас і в подальшому на вашу реалізацію, на ваші, ну, взагалі на ваше життя. Ну, я не думаю, що людина, яка живе життям інших людей, буде нормально себе почувати у своєму власному житті. Зазвичай у таких людей дуже нудне життя, їм дійсно немає чим зайнятися. Особливо люди, які пишуть негативні коментарі просто під будь-яким відео. Ну, тобто, невже вам настільки немає чим зайнятися, що ви весь свій негатив, я розумію, що не буває поганих людей, є люди, яким погано. Але оці люди, яким погано, вони замість того, щоб справлятися зі своїм погано, ідуть і виливають своє погано на інших. І насправді складно сприймати це все нормально, і коли ти розумієш, що от дійсно людина просто страждає, і людина замість того, щоб впоратися зі своїми стражданнями, зайнятися собою, подумати про своє власне життя, йде і намагається зруйнувати, підпортити трошки, напроказничать у життя іншої людини, адже інша людина живе своїм життям, і, звичайно, людину, яка цього не робить, це дратує, вона не розуміє, чому у всіх все так добре, яке життя несправедливе. Але зрозумійте, що якщо ви хочете класне життя, ви повинні, по-перше, брати відповідальність за своє життя на себе і займати роль творця свого життя, ви самі його створюєте. Коли ви в позиції «мене ображають», мені нав'язують свої страхи, це все батьки мої винні, не дали мені це, ну це так не працює. Абсолютно це так не працює. Ніхто вам нічого не винен. Ви самі несете відповідальність за своє життя. Ніхто, окрім вас, не здатен його змінити. Наступний суперочевидний пункт – це дисципліна. Навіть не знаю, як його коментувати. Насправді, от, якщо у вас немає внутрішньої опори, немає внутрішнього стержня, про яку дисципліну можна говорити? Дисципліна – це здатність відмовлятися від якихось маленьких задоволень на користь великого задоволення потім. Тобто, наприклад, зі схудненням.
У вас є проблема, ви постійно переїдаєте, просто там заїдаєте емоції, з цим треба працювати. Але кожного разу ви погоджуєтесь на якісь маленькі задоволення, коли ви переїдаєте і їсте взагалі жахливу їжу, замість того, щоб прийти до великого задоволення, наприклад, здоров'я, тіла, своєї мрії, і, відповідно, ніхто вам не винен. Ваша реальність – це результат ваших минулих дій. От і все. Тому я бажаю вам дійсно в цьому році, зараз січень, це прекрасна можливість почати свій рік зі змін. Зміни зараз в вашому мисленні, в ваших діях. От, по-перше, потрібно працювати зі своїм мисленням. Ваші мислення впливають на ваші переконання, ваші переконання впливають на дії, дії впливають на все ваше життя. Тобто, якщо ви починаєте зі свого мислення, навпаки, якщо ви починаєте змінювати якісь свої дії, не працюючи зі своїм мисленням, нічого не вийде. Адже мислення у вас те саме. Те саме мислення приводить до тих самих результатів. Змін не відбудеться. Тому я от щиро, дуже щиро бажаю всім знайти в собі внутрішній стержень, внутрішню опору і почати змінювати своє життя. От це може будь-яка сфера бути, але дуже важливо просто запустити цей процес. Ви вже щось робите, ви дивитесь це відео, і ви молодці. Дякую за перегляд, до зустрічі!